Представники громадських організацій Львівщини та Дніпропетровщини обговорили співпрацю з владою. 16 грудня у Львові стартували Дні партнерства громадських організацій та органів влади. Активісти обмінювались досвідом такої співпраці. Під час круглого столу 17 грудня голова Центру громадської адвокатури Тетяна Яцків висловила думку, що представники неурядових організацій у часи, коли в країні нестабільна ситуація, повинні цивілізовано працювати з органами державної влади, а критика дій чиновників повинна бути конструктивною. Крім того, вона наголошувала на тому, що громадські ради, створені при усіх державних органах, не завжди виправдовують свої завдання.
Ми говоримо дуже часто про громадські ради, які передбачені постановою Кабміну, як от це ж масове зборище, у нас 200 людей, від 100 до 200, да, будемо говорити, по Україні їх є. Але я скажу, що є і хороші кейси. Тобто тут є як і позитивні, так і негативні практики. Ніхто не може взяти за моніторинг цього. Тому що всі десь бояться, всі мають якісь свої думки, всі мають свої висновки. Тобто це все погано, да? І потім під це погано підтасовується там перелік якихось аргументів. Або це все дуже добре, бо хтось пролобіював. Ну, переважно доброго немає. Це дійсно майданчик, це не є панацея всіх бід. Думаю, ми попали в громадську раду, все, нам відкриються шлюзи доступу, ми всі свої рішення зразу будемо лобіювати. Цей майданчик, де акумулюють, ну, тобто збираються організації, де вони випрацьовують щось, де вони створюють такий певний тиск, де вони створюють хороші рішення. Ось, якщо би було хоча б одне, ну там два хороших рішень, і знайшлась би активна громадська організація, яка вже сьогодні має хороші кейси лобіювання, вона без громадської ради це може зробити.
Керівник Центру громадської адвокатури зробила і короткий огляд інструментів громадської участі, зокрема таких як звернення громадян.
30 днів і загальна канцелярія відписує все, що завгодно. Тобто там іде це все поточка. Ну, якщо робити інструмент ефективним, можна подати офіційне звернення, але йому треба зробити ноги. Тобто прийти, скомунікувати, знайти, хто відповідальний з органів влади. Тобто вийти на персоналі, так? Тобто це звернення, ну, чекайте, знаєте, ответа там через місяць, потім там десь ваше звернення розглянуто, а ви не знаєте, кому воно попаде. Ну, може попасти не в той структурний підрозділ, який там займається, який вашою мішенью є. Ну, і, відповідно, результату може й не бути.
Зі сторони влади про відносини з неурядовими формуваннями розповів директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Львівської ОДА Дмитро Посипанко.
Ми просто розпочали серію тренінгів для представників громадськості в тому напрямку, як розвивати свою громадську організацію, як відшуковувати на неї кошти, як співпрацювати з органами влади, як від органів влади отримувати інформацію, як від органів влади отримувати фінансування, як потім правильно прозвітуватися про ці кошти і так далі. Заклали кошти на тренінги для державних службовців. Знову ж таки, вчимо державних службовців співпрацювати з громадськістю. Досвідчені тренери пояснюють державним службовцям, Що громадськість — це не є марсіани, що це звичайні люди, з якими можна говорити і навіть треба говорити. Якщо вони на початках налаштовані якось агресивно чи не так би, як би хотілося, то все-таки можна знайти спільні точки дотику. Цього року ми вперше провели спільні тренінги для державних службовців і представників громадськості.
Учасники зустрічі обговорювали плюси і мінуси співпраці громади з публічною владою та визначили механізми такої роботи на наступний рік.